Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І сьогодні я хочу просто насолодитись відпочинком. Тому що мій YouTube, знаєте, мені не хочеться, як раніше, когось там вчить, комусь там доказувати, що це правильно. Я хочу просто насолоджуватись своїм відпочинком, цим прожитим життям на природі і показувати, як я це проводжу. Да, десь я щось можу розказати корисне, хто цього бажає, він візьме у своє риболовне життя. Тому якось отак. Знаєте, просто зараз такий, мабуть, напружений момент в усіх в житті, що хочеться десь вхопити шматочок радості якоїсь. І от мені максимально хочеться оцей шматочок взяти від природи, від виважувань. Ой! <laughs> Качечка полетіла. І просто жити це прекрасне життя, яке б воно не було в даних реаліях. Тому вам приємного перегляду, ну а мені хай клює. Поїхали. Оце щоразу, коли отак іду з відром, я згадую своє життя в селі. Я не знаю, як хто, а я дуже любила займатися з хазяйством. У мене й свині були, і корови, і кози, кролі, індюки, гуси, качки, кури, нутрії. Боже, що в мене тільки не було. Коротше, я хазяйська жінка, бачите? І сьогодні буду кормити рибусічок. Суперфіш. Мені... О, я вже й прийшла. Вон моє місце. Мені дуже подобається, до речі. Гарно збирає він рибу, лежить на точці хорошо і реально працює. Та плюс і відро. Я, звісно, його викидаю, але моя мама мене за це насварила. Отак виглядає моє закормочне місце. Зверніть увагу, треба закидати що корм, що снасть, отак в уріз отаким кущам. Тоді буде гарний кльов. Якщо трішки далі кидаєш оснастку, воно не дуже клює. І отак. Оп. І такі махінації зараз будуть повторюватися частенько. Зараз хвиля, як піде, все це рознесеться, але, в принципі, у нас уже серпень, вода цвіте. Блін, так красиво виглядає і пахне смачно реально. Того отака зелена. У нас в селі, знаєте, як кажуть, це значить Ілля в воду настяв. Не знаю, чого так кажуть, але з Івана Купала завжди казали, що оп, Ілля в воду настяв. І ми завжди сміялись. Но, слава Богу, в нашому оточенні дитячому не було хлопчика з іменем Ілля.
Бо б, мабуть, його трошки захейтили б. Ну все, точку закормила. Зараз буду закидати вудочки, оснасточки свої і чекати покльовки. До речі, тому що мені люди часто пишуть, типу, що хочуть поїхати зі мною на рибалку і так далі. Друзі, дивіться, у мене є послуга комерційної рибалки. Це коли, наприклад, ви хочете, щоб я вас вчила, ви ловите на моїх снастях. А досить часто в інстаграмі я в себе шукаю серед підписників людину, яка зі мною поїде на риболовлю. І в цей момент вам не треба мені платити кошти. Ви просто їдете і рибалите. Просто як ви рибалите вже на своїй снасті поруч зі мною. Звичайно, ми спілкуємось і так далі. Так що, якщо цікаво, у мене в описі під кожним відео є посилання, до речі, як на товари, якими я користуюсь, так і на мої соціальні мережі. Підписуйтесь і будете бачити, коли я шукаю собі напарника чи напарницю. Так що зі мною свободно можна їздити і ловити. Як то кажуть, дама не зазвіздьонна, так що все нормально, можемо рибачити. От тако. Начинаем фестивалить. Ля-ля-лям. Давай, потягуй дальше. Опача. Не, ну це красиво, красиво, не спорю. Можна подсекать уже даже. На, давай, давай. Класс. Ну що, испытаем удачу? Ого! Ого! Ото попер. Хороша така рибинка, хороша. В сторону таку валила. Ай, клас! Ай-яй-яй-яй-яй. Боже, як прекрасно. Це, знаєте, как бы, коли у мене є чуть-чуть времени від роботи, я все одно їду. Навіть якщо це тільки 3 годинки, я все одно цим скористаюсь. Того, що це набагато краще, ніж сидіти вдома. Якщо чесно, я взагалі... О! О! <gasps> Зійшла рибина. От бляха. Блін. Так от сидимо і ждемо, коли рибка соизволить заново клюнуть. Термасел працює, хоча я думала, сонце, не буде комах, але зараза мене комарі так шмаляють, того включила, ну, димить, бачите? То тепер, слава Богу, нормальочок. Тут моя отака от Армія спасителей. Вибрала собі, у мене є восьмерочки, якими користуюсь, і шестерочки. Ну, це такі, знаєте, по кольорах. Оп. Самі, я б сказала, популярні, що треба. Ну, або хто не хоче заморачуватися і возити багато банок, можна взяти просто мікс. Ну, тут у мене шестерка, але в мене є і восьмерка. І тут всі кольори, які вам потрібні. Бо самі популярні це якраз жовтий, помаранчевий і рожевий. Так що так. Але мені дуже подобається от цей Малбері. Я на нього часто ловлю, цей фіолетовенький. І є в такому ж кольорі сливка. От не знаю, вони мені дуже подобаються. Так що такі мої сьогодні помощнички. Ну і тут моя оця красота. Не знаю, ці стойки капець як естетично виглядають. Я дуже вдячна своєму підписнику, який оце мене так порадував. Вони неймовірні. О, дождались. Красавчика, дождались. Ух! О! Ха-ха! Ой, надо фрикціон попускати. Це що, осьотер чи що? Зараз глянемо. Але щось схоже. Це, знаєте, півсезону каталася за осетрами, вони у мене не клювали, або там один-два. А тепер не дають спокою. Да, осетр! Клас! Хоча цю палку поставила посередині. Думаю, хай постоє. І от, постояла. Гляньте. А, красота! Дивіться, який красавчичок такий. Клас. <laughs> Я довольна. Супер. Помаранчевий попапчик дав результат. Зараз перезаб'ю кормушки і перезакинуся. Оце, друзі, у мене ще одна обновка, окрім підставки для вудлищ, у мене тепер, так сказати, добровольно-принудительно обновився і штатив. В інстаграмі мені <laughs> досить часто чогось випадала реклама. І тут, коротше, коли вже треба було, то спокусилася. Прикольно, що є гачок, в разі чого можна при цей груз якийсь повісити, щоб вітром не здуло. От він такий, кажеться, маленький, але по висоті він робиться такий заввишки, як і я.
Що дуже зручно. Мені коли треба, оця штука класно крутиться легесенько. Взагалі так всі регулювачки. Тут, до речі, є кнопочка, що в разі чого не спаде ця, не відкрутиться, воно його тормозне. За допомогою цієї ручки оцей регулюється. Ну і три можливості, бачите, такі, що видвигати у висоту. Коротше, скажімо так, я дуже тепер довольна. Я його можу ставити тут, там знімаю в повністю такому складеному виді, іноді ставлю на столик, знімаю. Коротше, мій універсальний солдат. А, погнали! Так. Оп. Воу-воу-воу-воу. І хто це у нас тут? Так нормально поперло. Ого, який короп там скинувся на тому березі. Блін, а тут щось. Що, опять осьотер чи що? Блін, да! Це капець, у мене на точці, де закормлено, тільки ж такий карпюха випав великий. А в мене опять осьотер. Короп, бляха, клюй! Совість. Я вчора наловилася три, сьогодні осетри. Дайте коропа. <laughs> А то в мене осетри амури, бляха, тільки клюють. Так. Чик-чирік-чик. Єсть. Зловили. Зловили красавчика. Щось осетрику оранжевий попап. Я дивлюсь, ну прям до душі. Да? Гляньте, який. Зараз покажу. Польємо матик. У мене тут відеречко якраз стоїть, приготовлено все зразу. Так. З мене підписники сміються, кажуть, що мені можна татушку перебивати мать амурів. Але після цих крайніх рибалок, я дивлюсь, я претендую на звання мать цих осетров. <laughs> Такий от прикольний. Блін, такі вони сильні, я вам скажу. Клас. Давай, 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 давай. Уху-ху, давай. Є. Так, ну що? Погнали. Ох, щось хороше. Сразу в сторону махнув. О.
Так дави прикольно. Я надіюсь, що це вже короп. Бо я, якщо чесно, я вже скучила за коропами. Важко так іде взагалі. Давить. Аж під тим берегом така хвилька пішла трошки. Хух. Я щось заволнувалася, знаєте, так аж. Рибка важко йде просто. Не бачу, що там. Вже я що, палку якусь ще тяну? Капець. У мене там і риба, і палка. Ой, йолки-палки ж, га. А я думаю, чого воно так важко тянеться? Ми тут собрали. Ух! Короп, кстати. Зібрали все, що можна. О, палка отцепилась, слава Богу. Так. Іди сюди. Іди, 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 іди. Давай. Сюди сходимо. Фух, <laughs> клас. Ці емоції, боже. Ой, який красивий, божечки. Моя ж ти прелість. Ого, прелість, ти чого так валиш? Такий ривочок. Збодрить мене рішив. Мене воно аж ноги терпнуть від хвилювань. Красивий. Ох, такий длиннесенький. Така риба гарна, друзі. Ай, давай, давай, давай. Боже, як я скучила за оцими ривочками, за оцим таким ух. Так, давай, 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 давай. Боже, який гарний, сильний. Це капець.
Неймовірно. І знов помаранчевий поп-ап. О, це капець. Який він красивий. Ой, ой. Зараз я вам покажу цього красопетика. Сейчас, оп. Ой, ой! <laughs> Це я чуть не впала. Гляньте, який. Зараз дістану. Зараз швиденько покажу і відпускаю. Гляньте, який. Такий прогоністий. Ну да, в житті, скажімо так. Дуже гарна і сильна рибинка. Пливи, дружочок. Ох! <laughs> Дав ще хвостом. Обалденно. Ой, друзі, знаєте, такий кайфовий виїзд. Я прям дуже довольна, що не посиділа вдома, скажімо так. Ну, як посиділа? В любій непонятній ситуації, якщо в мене є время, я лягаю спати. <laughs> Це вам мій секрет. Я даже на рибалки приїжджаю, якщо я розумію, що не клює, а до вечірнього кльова є времечко, я лягаю спати. А потім просипаюсь з новими силами, починаю ловити. Такий, знаєте, лайфхак <laughs> від Кубанської. Я можу спати у будь-якому положенні, і всі це знають. Я на кріслі тут скрутюся, відро собі підставлю, ноги на стіл, <laughs> якщо що. Добре, що от в мене столик монтажний, він такий високий. Ну, якось отак, знаєте. Якщо людинка хоче, вона до всього привикне, пристосується. Ну, я вважаю, це так. Кайфанула сьогодні. Нарешті я зловила цього коропа, бо осітра, що то я наловилася, да, це прикольно, але все одно хочеться коропа. Ну, це якось мені більше до душі, скажімо так. І, до речі, у мене на каналі вже 18 тисяч підписників. Я мега рада. І на честь цього зовсім скоро я зроблю класний розіграш. Тож слідкуйте за моїми відосами і приймайте участь, і вигравайте класні подарунки. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!